У прекрасний весняний день свій ювілей святкує наша колега. Прекрасна жінка та професіонал своєї справи Наталія Кутняк. Жінки не мають віку, і в день ювілею вона молода та прекрасна. Адже 50 років – це лише перша половина життя. Творча, талановита журналістка свій професійний шлях розпочала у 2002 році, саме з ТРК «Броди». І ось уже 22 роки вона невпинно перекладає зусилля для розвитку місцевого телебачення, завжди тримаючи руку на пульсі усіх подій. Своє покликання Наталія розвиває і в професійній медіаспільноті. Вона є членом Львівської обласної організації Національної спілки журналістів України. Але не лише професійною нивою, адже Наталія – прекрасна мати двох мужніх синів, які гідно виховала, адже найстарший Остап зараз стоїть на захисті нашої держави. А молодший Святослав також навчається військовій справі і передають своїй мамі найкращі та найтепліші слова вітань і вдячні за ту щиру та ніжну материнську любов та турботу. Ти подарувала нам стільки душевного тепла і любові. Нехай твої дні будуть такими ж яскравими і теплими, як ті, які ти нам даруєш протягом життя. Дорога Наталія, найголовніше, чого хочеться побажати від усього нашого колективу, це міцного здоров'я, достатку, щоб всі рідні та близькі були завжди поряд. У цей день ми хочемо вам побажати гострого пір'я, влучних нотаток, безстрашних відкриттів і удачі на цікавому, але часом ризикованому журналістському терені. Від щирого серця вітаємо з ювілеєм, з важливою подією, з 50-річчям. Нехай ця дата ознаменується радістю та новим натхненням. Нехай цей вік принесе гармонію душі та спокій серця. У 50 років життя лише розпочинається та починає круто набирати обертів.
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, Ла-ла-лай-лай-лай, так з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуєм з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви плакали завжди, здоровими, веселими були. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.